Якби треті півні співали, Надя однаково не почула б. Солодкий світанковий сон не попускав пут, хоча мама добряче трясла доньку за плече. «Вставай, скоро дойка! Надю, кому кажу, бо зараз батька покличу!» Батька не тільки Надя боялася, а й навіть сон злякався передового запального тракториста, що виводив безкрайні борозни на полях, працюючи в колгоспі імені Франка. Більшої безглуздості й годі уявити, але велике колективне господарство справді пихато послуговувалося ім'ям відомого письменника. Там гарували всі – мама, батько, старший брат, ще й бабуся Голька, яка зовсім недавно стала пенсіонеркою. Поралася коло худоби в стайні і кожного тижня перебирала дідові сорочки в скрині на горищі. Насправді, бабусю звали Ольга, але всі кликали Голька, а чому – вже ніхто й не скаже. Дід Панас воював, потім був у концтаборі, дивом повернувся додому живим. Помер 4 роки тому, а бабуся досі перекладала його речі, дбайливо сховані в скрині на горищі. Берегла немов святиню, бо Надя разом з сусідським дівчам Галькою додумалася зняти стару колодку та відкрити скриню, передивляючись бабусині скарби. І таки ж надибали там незліченних див. Найперше в очі кинулися дві полотняні сірі сорочки з вишивкою на комірі. Проте одна мала орнамент не з лицьового боку, а з поду. І вона ж світилася просмаленою дірочкою в області правого плеча, а дрібні вишиті хрестики йшли не струнким рядочком, а кривенькими вихилясами, немов їх дитина нанизала на тканину. Поруч лежав відрізок полотна, у який був замотаний тютюн і папіросний коричневий папір, бо дід не курив люльки, постійно самокрутки змотував вузлуватими пальцями, проводив язиком по краєчку, зліплював докупи цигарку і пускав солодкий дим на ганку. Наді дуже подобався той запах, постійно всідалася біля діда, слідкуючи за вмілими пальцями, за примруженим правим оком, яке, здавалося, саме заплющувалося, коли дід втягував грудьми дим. А на самому дні під сорочками сховалася дивна срібна штука прямокутної форми з вибитим орлом та перевернутим хрестом із загнутими кутами. Надя її навіть в руки боялася брати, оскільки знала, що буде з ними усіма, коли про знахідку довідається ще хтось, окрім неї. Тому хутко прикрила знайдене сорочками, щоб Галька не помітила, і закрила скриню, аби більше ніколи не відчиняти. Дещо не повинно вилазити на світ Божий, як любить казати бабуся. От і вона намагалася забути про знахідку. Недарма воно так ретельно оберігалося. «Надю, вставай!» – вкотре пролунало над головою, і дівчині вдалося розплющити аж одне око. «Бігом! Якщо батько взнає, що ти проспала дойку, більше нікуди не пустить!»
Ці слова подіяли, певно, краще, ніж холодне цебро води, яким одного разу на неї шугонув брат. Любила Надя поспати, а вранішня метушня біля корів була гірше пекла, тому що прокидатися потрібно ще поночі, аби встигнути на мамину роботу. Хоча батько, затятий комуніст та атеїст, вперто товкмачив своїм нерозумним дітям, що Бога і раю не існує, а слідуючи його логіці, пекла також. Бабуся лише розчаровано похитувала головою, коли зачувала чергову промову власного чада, дивуючись, де у неї, побожної та віруючої, взявся оцей антихрист, прости Господи. А вчора сталася подія ледь не світового масштабу. Батько нарешті відпустив Надю на Купайло. Майже всі її однокласниці ще того року спробували стрибнути через купальський вогонь, пустити річкою вінок, хоча місцевий сільський голова кожного року намагався зловити та розігнати безтолкову молодь, яка замість вичитування просвітницького вчення Карла Маркса шукала легендарну квітку папороті. Надя її шукати не ходила. Вважала це пустозвоном, бо так бабуся сказала, а вона знала все. І хто такі мавки і перелесники, і хто втягує нерозумних сміливців на болотах, і хто там живе, і нащо деркачем з туалету замітати порога, і чому не можна гратися хлібом, і чому сіяти городину потрібно у відведені дні, котрі визначала за повнотою місяця. А ще бабуся розказувала дивну легенду про Каїна та Авеля. Зазвичай це відбувалося в літні вечори на ганку. Вказувала сухими покрученими пальцями на нічне світило, вимальовуючи перед очима враженої онучки силуети двох братів. Один замахнувся на нього каменем, а інший падав від удару додолу. Після таких історій Надя довго не могла заснути. Їй теж інколи хотілося чимось тяжким потягнути брата, але не позбавити життя. Бабуся ще багато цікавих історій розповідала. І про Ноя, і Мойсея, і Голіафа, велетня, якого переміг відважний Давид. Проте улюбленою лишалася розповідь про двох братів. Ці всі цікавинки були сховані в бабусиній книзі, Біблії, що лежала за припіком. Якось Надя спробувала її почитати, і, як назло, це помітив батько. Гвалту наробив, на бабусю кричав, маму поколотив, навіть Наді дісталося. Книжку надумав спалити, але не вийшло. Бабуся стала перед грубкою, вчепилася за край книги і прошипіла беззубим ротом. «Кинеш книжку, мене слідом за нею».
Якби батько був живий, от він би тобі клепки вставив. Син відступив, полишив книжку і більше тижня скоса поглядав на матір. Свого покійного батька він поважав і боявся. Той пройшов пекло війни та концтабору, а перед смертю просив доглянути матір. «Надю!» – пролунало вкотре над головою розлючене шипіння матері, а повітря в кімнаті наповнилося запахом хліва. «Та йду!» Не розплющуючи очі, Надя сіла на ліжку, налапала рукою з краю ліжка стару ситцеву сукенку, в якій бігала замість матері на вранішню дойку, та взялася сонно через голову натягувати на себе. «Надю, Галька Лемкова вже пішла, ану ворушись!» Вона пробувала ворушитися. Очі ж ніяк не розплющувалися, але від злості на Гальку, яка її не почекала, навіть вдалося привідкрити одне віченько. Кволо звелася на ноги, так сяк зачесалася, прикриваючи недоладній вузлик на голові хусткою, та й вип'ялася на подвір'я. Проходячи через веранду, помітила Степана, який дриг без задніх ніг. І ніхто його не колотив, суцільна несправедливість. Вони вчора обоє ходили на Купайло, але її корови нікуди не ділися, а трактор Степана чекав, допоки він не додивиться сни. Зі злості Надя навіть води не попила, не сповістила матер, що пішла. Люто натягнула на ноги старі розтоптані калоші і подалася з хутора до села, де знаходився ненависний колгосп імені Франка. Шлях був не близький, біля 3 кілометрів, тому що жили вони на хуторі Підгало, яке колись також було селом, але в 42-му його спалили німці. Не вигоріло лише декілька хат. Так село стало хутором. Їхня хата вціліла, Галькіна також. Бабуся добре пам'ятала той день, однак згадувала неохоче, розповідала загальними фразами, котрі й так всі знали, що спонукало Надю визріти певними висновками, бо ж бабуся любила розповідати. Знала безліч історій та всіляких небилиць, а цей день наполегливо оминала в словах, неначе він став тавром на її пам'яті. Батько також нічого не міг розказати, тому що був зовсім маленьким, що робило ті події ще більш привабливими і втаємниченими в нестримній фантазії молодої дівчини. Тепер Надя могла вважати себе молодою і гарною. Незабаром їй виповниться 16. Вона поїде до Львова вчитися на бухгалтера і назавжди забуде, що таке смердючий корівник, зальопані відра, липке молоко, бісові 4 цицьки. Кожного літа з 13 років бігала замість матері на роботу, поки та корпіла над власним хазяйством. Одних індиків та гусей незліченна кількість. А що вже казати про корів та телят? Хоч вдома її не примушували доїти тих ненависних парнокопитних.
Цього року Надя закінчила школу на відмінно. Батьку дуже не сподобалася ідея зі вступом до Львова, але класна керівниця Оксана Дмитрівна щиросердно наполягала на тому, щоб розумне дівча не губило талант поміж коров'ячих кізяків і здобуло освіту, адже колгосп без ще однієї доярки не пропаде, а от гарні математичні здібності, якими володіла Надя, цілком. Після розмови з Оксаною Дмитрівною батько погодився відпустити її до страшного, великого Львова, а мама тихцем плакала та похапцем втиралася, не сміючи показати радість інакше. А от Степан, який був старше на 5 років, як завжди від зневажливого слівця не втримався. «Вумною станеш! Тільки доярка навіть у Львові доярка!» Надя тоді ледь-ледь не розбила відро об його дурну голову. Бігала за братом подвір'ям, а він тікав та клекотав, роз'ятрюючи її ще більше. Спинила їх матір, яка сповістила, що батько вже приїхав додому. Вони враз обоє стали шовкові, бо злити батька собі дорожче. А зараз вона злісно переставляла ногами, незважаючи на вранішню прохолоду, котра щипалася за плечі, просовувала тонкі ниточки дрижаків під сукенку, бо через гнів на брата і Гальку забула стару камізельку, яку постійно накидала ранками, коли йшла на дойку. З Галькою вони дружили з раннього дитинства, жили по сусідству, разом бігали до школи і доїли корів. Вчора разом ходили на Купайло, а сьогодні ця зрадниця побігла до корівників без неї. Невдоволено бурмочучи собі під носа, вона й не помітила, як здолала половину шляху. Але біля мосту, котрий являв собою великий залізобетонний круг, перекинутий через меліораційну канаву, вклякла, наче та придорожня тополя, що була тут за своєрідного маятника, відміряючи шлях до корівників і додому. З іншого краю дороги, трохи внизу, на великій купі чи то вчорнілої соломи, чи то якоїсь шерсті, лежало теля. Рябеньке й невеличке, воно зацікавлено кліпало на Надю й облизувало рожевим язиком мокрого носа. Дівчина пильно поозиралася навкруги, немов очікувала, що десь візьметься й корова, бо чиєсь теля є. Але не угледіла нічого. Поля, канава і тополя. Довго не розмірковуючи над тим, як ж то правильно вчинити, дівчина попрямувала в бік Знайди, котра напружено слідкувала за нею, а коли до цілі лишилося зо 3 кроки, теля прудко підскочило на ноги і здавалося, що й в розмірах побільшало. Надя спинилася. Чомусь силует досі маленької та милої тваринки враз почав змінюватись. І це не були вигадки уяви.
Вона бачила на власні очі, як та солома чи шерсть невідомим чином піднялася догори, поволі закружляла довкола теляти, набираючи швидкісних обертів. Ноги дівчини мимохідь позадкували. Ніби від жаху стали окремою частиною тіла, яка бажала врятуватися попри все. На жаль, далеко зайти не вдалося. Спіткнувшись об камінчик, котрим була викладена дорога, Надя боляче гепнулася на спину, добряче вдарившись головою. Покривилася від болю, однак змусила себе підвестися на ноги та поглянути на теля. Чомусь їй здавалося, що побачене – вигадки недоспаного мозку, але перед очима знову постало небачене досі видіння. Замість флегматичного кліпання безневинного створіння її обпікали дві червоні вуглинки на місці очей. Вуха загострилися, тіло видовжилося, а ота солома клумками наліпилася на теляче тіло, перетворюючись на лискучу чорну шерсть. Замість рожевого язика, який щойно кумедно облизував великі ніздрі, виднілася здоровенна, зубата паща. Морда страхітливо витягнулася, хижий вишкір обтікав кривавою слиною. Здиблена шерсть покрилася з одного боку червоними смугами, крізь які проглядалися білі ребра. Перед Надею стояв вовк. Принаймні їй так здавалося. Здоровенний, спотворений жах скував груди, усе плило перед очима в незбагненному мареві страху. Вона не могла поворухнутися. Боялася, не дихала, не кліпала. Просто дивилася і подумки молилася. Досі не вірила у те, що бачила. Неначе омана очі закрила чи полуда налізла, що забирала залишки здорового глузду. Надя точно не сказала б, коли її вколов первісний імпульс, який змусив бігти. Рятуватися! Думки настирливо гвалтували єдиним словом «Біжи!» І Надя побігла. Інстинкт самозбереження не відмер остаточно, а лячно переставляв її ноги, бо тільки так могла порятуватися, чи хоча б спробувати. Дівчина не пам'ятала, як погубила калоші та хустку, не пам'ятала болю в ногах, що збивалися до крові об гострі каменюки, хотіла лише порятуватися. Єдиним зв'язним спогадом того дня для неї стане біг. Ще ніколи в своєму житті так швидко не бігала. Землі під собою не чула, хапала ротом прохолодне ранкове повітря, рятуючись втечею, не оберталася, бо здавалося, що та тварюка дихала їй в потилицю, клацала огидною пащею, смикала за поділ сукенки. Попереду вже майоріли обриси нової цегляної школи та багато новозведених будинків, де точно були люди. Ще декілька ривків, і вона сховається. Однак щось тяжке вдарило в спину, вибиваючи повітря із грудей.
Надя полетіла донизу, впала горілиць, боляче вдаряючись скронею об камінь. На межі свідомості та рятівного невідання відчула, як поміж лопатки вмостилося щось тяжке. Воно тиснуло безвихіддю і пахнуло сіркою, забивалося до рота металевим присмаком крові. Навіть спробувала кричати, та здивовано виявила, що замість оглушного верещання, котре точно б порятувало, з рота вискочило розпачливе булькання. Тиск у спині посилився. Потилиці торкнулося щось липке, гидке і страхітливе. Воно наче обнюхувало її. Навіть щоку зачепило чимось жорстким, схожим на шерсть. Вона бачила його обриси краєм ока, але повернутися, щоб подивитися, не могла. Усю розпластало на кам'яному шосе, а страх відібрав останні залишки хоробрості. Відчула, як на щоку щось впало. Воно поволі скотилося вилицею та потрапило до рота. Її всю струсонуло, горлянкою покотилися нудотні спазми, які змінилися сльозами відчаю. На смак субстанція була гірка, в'язка, з неприємним горілим присмаком. Помирати Надя не хотіла. Це так страшно. Їй лише 16. З відчаю хотілося вити. Лишалося ж бути безмовною рибиною, викинутою на берег страху. Вона прикрила повіки, подумки готуючись до кончини. Тварюка, що сиділа на ній, видала дивний гортанний звук. Не рик, а радше предсмертний хрип. А може, це зробила вона? Не тямила себе, не розуміла, чому це з нею коїться. Десь здаля почувся брязкіт. А може, тільки здалося. Звук наростав, а тиск у спині слабшав. Згодом взагалі зник. Проте Надя продовжувала лежати на дорозі. Дихала через раз, а кліпати взагалі не могла. Наче повіки пришили до чола, щоб дивитися на цей світ ширше, як любила повторювати директорка школи. А чого ти лежиш? Агов! Ти чого там розляглась? Голос здавався Наді знайомим, однак повернути голову, щоб глянути, хто до неї озивається, не змогла. Вставай! Її сіпнули за плече, намагалися перевернути, але перша спроба не вдалася, зате друга увінчалася успіхом. У Наді ж дзвеніла лише одна думка в голові. Чому я не рухаюся? Надька! Надько, чого ти тут лежиш? П'яна? Над нею нахилилося зморшкувате лице конюха Мирона. Впізнала його, але мовити хоча б слово не змогла.
Він дуже пильно її роздивлявся, сіпав за плечі, а потім на щось дав пекучого ляпаса. Ох, дівонько, а що ж це тебе зараз? Зараз, та що ж? Мирон підхопив її попід руки та неймовірними зусиллями немолодих, однак жилавих рук спробував підняти на ноги. Спроба вдалася. Вона знесилено сперлася об свого рятівника та прошкандибала до воза, де одразу вляглася на пахуче сіно. Конюх закинув її ноги, щоб не звисали з краю, і кудись повіз. Голову немилосердно теліпало, підкидаючи на нерівній дорозі, а через деякий час до вух долинув стривожений голос матері. «Надю! Надю!» А далі метушня, якісь крики та зітхання. Дівчину поволі стягнули з воза та перевели на тапчан у веранді, де зовсім недавно спав брат. Вона й далі не могла мовити ані слова. У роті стояв присмак гіркоти і диму, а те в'язке відчуття наче склеїло вуста, не давало мовити жодного слова. Лишалося мовчки спостерігати за метушнею рідні, за їхнім розпачем та докорами. «Надю, ану бігом говори, де ти була! Чого вся в крові?» – гримів над нею батько, грізно суплячи брови. Вона дуже боялася цього виразу на його обличчі. Навіть спробувала витягти із себе хоча б слово, але спроба зазнала неминучого краху. «Надю, не шуткуй так! Кажи, де була!» «Не кричи! Чи ти не бачиш, що не може?» – заступилася за онуку бабуся. «Зараз вона у мене все зможе!» Слова батька проскрипіли несамовитою люттю, наче донька знову ту кляту книжку витягла, а тоді над нею засвистів віник, який опустився болючим ударом по животі. Надя захлинулася криком, який так і не вирвався з рота, бо батько скаженів у своєму шаленстві. Несамовито лупив, по чому бачив, а бабуся чіплялася за його руку, намагаючись відтягнути. Від переляку, болю й образи Наді лишалося тільки плакати, мовчки хлипати і ковтати сльози, не розуміючи, за що її карають. «Макаре, відступись!» – волала бабуся. До неї приєдналася мама і Мирон, котрий вхопив з батькової руки віника та дорікнув невдоволено. «Ти, Макаре, геть здурів? Чи не бачиш, що з дівкою біда? Лікаря треба чи якусь бабку?» «Яку бабку?» – зло вигукнув той. «Доброго насрачника, і вона зараз в мене і заговорить, і ходити почне». «Якого насрачника? Їй вже і без тебе від когось дісталося. Може, міліцію треба, а ти лупиш не знать за що», – гнув своє добродушний конюх. Глянув на запального Макара, якого в селі прозвали Пазик, через те, що одного разу не зміг вставити шестерні в паз, ремонтуючи трактора. Плюнув з пересердя та й подався геть з двору. «Їдь на роботу!»
Стара мати стусонула сина в плечі, намагаючись випхати з веранди. Біля онучки припала Меланка, яка заливалася сльозами і витирала криваві щоки доньки мокрою ганчіркою. «Яке на роботу, і треба щось робить!» – заартачився Макар. «Може, справді лікаря? Я спочатку по Гапку піду. Якщо не допоможе, повеземо до лікарні». Макар вагався. Стара Гапка то відьма на все село. Принаймні так люди говорили. Але ці ж люди бігали до неї відробляти вроки, викачувати яйцем переляк дітям, заговорювати груди, щоб у молодих годувальниць вони не боліли. Брали заговорену воду, аби зняти порчу, і просили чарівного зілля, щоб милий до оковитої не прикладався, чи за іншими спідницями не волочився. «Та робіть, що хочете!» Він безнадійно махнув рукою та прожогом вискочив з хати. «Меланко, втри її, вмий, а я по Гапку». Матір хутко взялася приводити доньку до ладу. А за півгодини до хати вповзла стара, покручена життєвими труднощами Гапка. Її матір була відьма, її бабуся була відьма, і вона відьма. Люди зробили, нарекли так. Хоча насправді вона вважала свої знання посередніми, нехитрими, адже викачати переляк дитині перед заходом сонця й сама дитина зможе. Вона попросила яйце, табуретку і стакан води. Присіла біля Наді, уважно роздивляючись кожну рису гарного молодого обличчя. Колись Гапка також була гарною, але та краса змарніла, лишаючись незачепленою чоловічою рукою. Боялися парубки до Гапки свататись, навіть слово мовити, бо недобра говірка по селу йшла про її матір та бабусю. Отак і лишилася вічною дівкою. Навіть ті нехитрі знання не мала кому передати, тому що поголос зробив свою чорну справу. Обдивившись дівча, Гапка не була впевнена, що їй допоможе. Але коли люди просили, відмовити не могла. Така її доля щербата – допомагати іншим і вічно бути самотою. Вона взяла яйце, принесене Меланкою, прочитала молитву і почала котити його вздовж усього тіла Наді. Хвилини зо три виконувала давно завчений ритуал, закочувала очі в молитовному екстазі, а потім тенькнула яйце об край табуретки і вихлюпнула у стакан з водою. Подібне Гапка бачила вперше. І що воно означає, хоч ти вбий, не знала. Зазвичай після викачування яєчний білок піднімався вгору, а жовток плавно пускався донизу. Мама навчила, що це означає сильний переляк, який треба відмолити спеціальним замовлянням, проказавши його тричі перед заходом сонця. А нині жовток і білок плавали на поверхні води і опускатися не збиралися.
Стурбованість старої відьми помітили всі, Надя в тому числі. Дивилася на той жовток і пам'ятала, що колись бабуся водила її до Гапки викачувати ляки, і тоді жовток плавав на дні, а тепер бринить на поверхні. А що то означає? Першою не втрималася Меланка. Гапка розгублено поблимала на стакан, вперше за багаторічну практику відьмарства стикаючись з подібним. Не знаю, чесно зізналася вона, пильніше призираючись до жовтка, затамувавши подих в німому очікуванні, сподіваючись, що все ж він впаде на дно. Проте цього не сталося ні через хвилину, ані через дві. Жовта цятка продовжувала пихато стриміти на поверхні води, виказуючи присутнім своє небажання кудись падати. І що робити? Голос бабусі пролунав надто стривожено. Це помітили усі. Надя вп'ялася поглядом у рідне старече чоло, вимолюючи допомоги тільки поглядом. Та хто ж його зна? Розвела руками Гапка, відчайдушно суплячи поріділі брови. Прочитай тричі «Отче наш» і дай напитися святої води. Маєш? Звернулася до старої Гольки. Та кивнула, зітхнула тяженько і провела Гапку до хвіртки, думаючи, як то дістатися лікарні. Телефону на хуторі ні в кого не було, щоб викликати швидку, а завести самотужки, то треба десь машину знайти. А хто їх має, вона також не знала. Лишалося чекати Макара. Може, він щось врадить, бо онуці точно треба лікаря, та де ж його взяти? Вона зробила усе, як казала Гапка, прочитала молитву і напоїла онуку святою водою, яку для неї тихцем передала сестра, бо у її селі була маленька церква, а інколи туди навіть заїжджав батюшка. Надя заснула, і стара жінка сприйняла то за гарний знак. Перед тим вони з Меланкою перевели дівча в кімнату, яку ділили з онучкою на двох, та по черзі наглядали. Надя спала. Гадала, що віднині ніколи після пережитого не стулить очей, але після молитви бабусі заснула швидко та глибоко. Те небуття могло б стати порятунком, якби не дві червоні вуглини, що переслідували дівчину на звивистій дорозі.
Вона бігла по камінню, ранила босі ноги, залишаючи по собі кривавий слід. Він тягнувся багряним серпанком по межі меліораційної канави, на бережку якої лежало теля, перероджене у чудовисько із розпеченими вуглинами замість очей і обдертою шерстю, просвічуючи дуги оголених ребер. Тварюка повагом наближалася, а Надя бігла, що є духу. Здавалось, що тікала, однак стояла на місці. Цього разу нічого не тиснуло їй на плечі. Лиш сірчаний запах забивався в ніздрі страхітливою присутністю невгамовного жаху. Чудовисько настовбурчило шерсть, притягувало кривавим поглядом, утримуючи нажахану жертву на одному місці. «Біжи!» – вирвалося із роззявленої пащі. Сірчаний подих торкнувся щоки. Цього було досить, щоб Надя більше не прокинулася, не врятувалася, не втекла. На ранок матір прийшла будити доньку. Цього разу не турбувалася про невдоволення запального чоловіка чи недоєних корів. Вона хотіла почути хоча б слово від коханої дитини, однак та більше не розплющила очі, знайшовши свою смерть в сірчаному подиху жаху.